Доброго дня, шановні депутати. На чергове засідання комісії прибуло 3 з 5 депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку комісії?
Розпочинаємо.
Розпочати. Поступила пропозиція розпочати. <clears throat> На сьогодні потрібно вибрати секретаря комісії із присутніх членів комісії. Пропозиції. Наконечний Володимир.
Гевко Петро.
Ні, та він голова комісії, любий з вас потім це протокол підписати.
Наконечний Володимир.
Підтримую.
Мені яка різниця? Наконечний Володимир Володимирович.
Хто за, проти? Утримались? Троє за.
Двоє, так, двоє за, він себе не голосував.
Двоє за, вибачте.
Я за те проголосував. Ти руки не піднімав.
Вибачте. Прошу прийняти це. Тоді <clears throat> порядок денний засідання комісії розданий на руки. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, проти, утримався. Троє за. Прошу прийняти за основу. Чи є доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу розглянути. Перше питання порядку денного комісії з питань розвитку інфраструктури громади та комунального підприємства. Про затвердження звітів про роботу керівників комунальних підприємств «Благоустрій», Чортківський ВУК міської ради за 24 рік.
Там таке питання має бути по-іншому. Таке. Всього буде про роботу комунальних підприємств «Благоустрій» та Чортківське виробниче управління водопровідно каналізаційного господарства за 24 рік.
Вибачте, що правильно прочитав.
Це не затвердження звітів, це буде про роботу.
Про. Пропоную, оскільки я керівник комунального підприємства «Благоустрій», послухати коротенько звіт даного підприємства.
Добрий день, шановні депутати, <clears throat> присутні. Діяльність комунального підприємства «Благоустрій» Чортківської міської ради полягає в наступному: обслуговуванні поточний капітальний ремонт об'єктів благоустрою, здійснення заходів щодо утримання об'єктів благоустрою в належному стані, виконання комплексу робіт щодо утримання та відновлення зелених насаджень, виконання робіт з обстеження якісного та кількісного стану зелених насаджень, які підлягають видаленню, та підготовки документів щодо їх видалення, квіткове оформлення об'єктів зеленого господарства міста, облаштування дитячих майданчиків, біологічне коригування наявності в місті безпритульних тварин, ручне та механічне прибирання території Чортківської об'єднаної територіальної громади, виконання робіт з підготовки Чортківської міської територіальної громади до проведення свят, сприяння проведенню культурно-масових заходів на території Чортківської міської територіальної громади, підмітання вулиць, очищення вулиць від снігу та наметів, заметів.
Протягом 2024 року комунальному підприємстві «Благоустрій» Чортківської міської ради працювало 73 працівники, з них тимчасово працевлаштований один робітник, також дві людини з Східної України, 7 людей на даний час служать в ЗСУ. 7 робітників зеленого господарства здійснювали у 2024 році постійно догляд за 2420 кущами троянд, підвісними вазонами, також різних квітів на клумбах і скверах міста в кількості 2000 саджанців. Проводились догляд за 1000 метрами квадратних газонів міста, автобусних зупинок, пам'яток. 16 робітниками благоустрою, 4 чоловіки в громаді, обкошувалось 3200 метрів квадратних скверів, обочин доріг, в'їздів у місто. Відремонтовано було 860 метрів квадратних тротуарів. Здійснена чистка каналів водовідливних. Встановлено нових 8 сміттєвих бачків, відремонтовано 22 бачки. Проводилась зимова обрізка дерев. Зібрали 2892 метри кубічних сміття. 23 прибиральники території регулярно здійснюють прибирання та підсипання, очищення від снігу тротуарів вулиць Чортківської територіальної громади.
Слухаю повністю. Там фігня.
Здійснювалось літнє та зимове утримання доріг, тротуарів загальною площею доріг 2 мільйони 141 тисяча 270 метрів квадратних, тротуарів 33 тисячі метрів квадратних, велосипедних доріжок 1650 метрів квадратних. Розчищали придорожні смуги від парослів. Грейдерування та підсипання доріг Чортківської міської територіальної громади, косіння обочин, облаштовано 1140 метрів квадратних тротуару, зроблено поточний ремонт доріг 1453 метри квадратних, розчищено від снігу та льоду посипання вулиць та тротуарів громади. Проведено закупівлю відповідно до процедури відкритих торгів з особливостями 10 штук на суму 2 мільйони 478 тисяч 474 гривні.
Добре, давайте, ви перечислюєте просто те, що ви маєте робити. Це ми всі в курсі.
То, що ми зробили за 24 рік.
Так, то, що зробили. У мене от питання. Сьогодні по вулиці Степана Бандери дерева висаджували. Це ваші хлопці робили чи чиї?
Ні, це певне парк.
Це парк.
Ну, ви кажете, що за зелені насадження відповідаєте ви.
Стояли машини.
Ну, ми теж відповідаємо за частину, вони частину парк.
Ну, а що парк садити? Ну, там от половина тих платанів, які купили за купу грошей, вони засохли.
Там стадіон. Там стадіон.
Хто за то має відповідати?
Там стадіон. Вони садили де? На стадіоні?
Ну, вулиці Степана Бандери.
Так.
Ну, біля стадіону.
То місцево садили, там машини стояли їхні.
Так.
Це вони відповідають за це.
Ну, то стадіон їхній. От вони біля нього садили.
Ну, це не стадіон.
Сквери, парки, сквери, і це їхні. Все.
То це хто, Снігур?
Снігур, так.
Так.
Мені просто цікаво, бо ті платани, які вже росли, вони мають 3 метри висоту, а вони сьогодні такі штурпачки садили. Як воно має виглядати потім? На що на то гроші тратити? Або докупляють таке саме, як було, або...
Вияснимо. Вияснимо.
Це де вони садили попри церкву?
Та ж по Степана Бандери вниз.
На стадіоні біля цього, Дяківська, я там бачу, машина стояла, ця
Ті акації, що акації
А,
жовтий бус.
позрізали, посадили платани.
Почекай трошки.
Половина з тих платанів загинула, тому що вони їх тупо не поливали.
Так, поїхали, почекай. Так.
Ага.
Вони засохли. І зараз ті платани, які дав їм Бог здоров'я, вони вижили, вони мають десь 3 метри висоту. Сьогодні хлопці садили якісь отакі от це. Ну, то воно.
Ну, може, це теж платан, просто що маленький якийсь чи що.
Ну так, але ви розумієте, що таке дерево росте не рік і не 10.
Та я знаю.
Відповідно, для чого то робити? І якщо вони не могли впильнувати дерево, яке посадили разом з.
Скоріше, значить, то вони садили це.
Я не знаю, чи ви знаєте, де місце.
Може, то є партія садила часом, я
Знаю.
Ні-ні-ні, це садив тоді, це ж місто купляло, і вони йшли, коренева система в такій мішковині, все гарно це.
спитаюся. Ні, ні, а тоді, ясно. Угу.
Якщо вони ті дерева не припильнували, то сьогодні при мені мужик буром висверлив, залив відро води, запхав штурпак, засипав сухою землею, ногою тако притоптав і пішов.
Так, все правильно.
Може, ви думаєте, воно приростеться?
Це, Іра, то це на замітку і завтра, ну, з понеділка будемо просто питати, нагадувати їм.
Просто хай
Не знаю, може
Чесно, то за гроші,
не тратять час, і потім люди скажуть,
ні, то спитаємося, може
за гроші
що якісь
вони не
беруть, ну.
варіати.
купляли їх, я не знаю.
Вони би вдома в себе таке би не робили 100%.
Однозначно. Якщо то би доглядали. Потім цього.
Подивіться, став на голосування звіт.
Іра.
Зараз наш Гордієнко.
Так, пропоную.
Ні, та це окремо комунальне підприємство.
Ні, то це звіт купі.
Воно разом йде?
Так.
Про що говорите?
Так.
Що
То не питання.
Давайте за Гордієнка.
питання що
Ні, я хочу доповнити, що оскільки відсутній керівник комунального підприємства «Чортківський водоканал» у зв'язку з аварійними роботами, пропоную його звіт заслухати безпосередньо на черговій сесії перед всіма депутатами.
Про то село, вчора ще зранку було. На вигрузці? Ну, вони десь. Ні, ні, ні.
Так, а даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Ні, не взяли його. Я як машина
Не заперечую.
Немає заперечень?
з-Закарпаття приїхала і вигрузили їх причеп, а він далі стоїть.
Немає. Прошу проголосувати. <clears throat> Хто за, проти, утримався. Троє за. Даний проект рішення
Я тут. Я давайте за хвилин 10 вийду, може вас.
проголосували. Друге питання. Про хід виконання програми у сфері житлового комунального господарства за підсумками 2024 року.
Так, я буду намагатися коротко пройтися по кожній програмі. Програма збільшення статутного капіталу Чортківського водоканалу. Згідно даної програми було придбано в лізинг молосос. Ми його виплатили 21, 22, 23, 24 роки. В 21-му 733 тисячі 334, в 22-му 800, 23-му 800 і в 24-му 666 тисяч 666 гривень. Програму вважати виконаною, оскільки лізингові платежі виплатили в повному обсязі. Наступна програма «Картка чортків'янина». Затверджена на 24-26 роки, загальний обсяг фінансування 1 800 000. У 2024 році було профінансовано 66 тисяч 114, за дані кошти було придбано 1300 карток та двічі заправлено принтер, який друкує, власне, ці картки. Програма регулювання чисельності безпритульних тварин на 24-26 роки. Загальний обсяг фінансування програми 600 тисяч. У 2024 році було профінансовано 17 тисяч 280.
А що туди входить?
Програма стерилізація собак.
Мали будувати.
Стерилізація тварин.
Так.
Це то, що тоді мали робити це?
Стерилізація тварин.
Добре, 600 дали, 17 профінансували.
Ти використали. Запланували 600 по програмі, а
600.
Профінансували,
За проект заплатили?
700, а
17 профінансували.
Ну, на 3 роки.
17 профінансували.
Ну, за проект заплатили.
Ні, ніяких проєктів.
Ні.
Нічого, 17 тисяч
Просто
Загальний обсяг
за
стерилізація.
це стерилізація.
стерилізацію, певно, робили. Люди звертаються, бо
Так.
Комісії в міській раді
пси кусають.
Це не
вийдуть, заплатимо 10 на
Так.
було проекту.
дорогу.
Програма підтримки ОСББ. Профінансовано було у 2024 році 59 990. Це дали одноразову допомогу для ОСББ Спасівське. Придбали двері для вхідного під'їзду та інші будівельні матеріали. Програма фінансової підтримки комунальних підприємств на 24-26 роки. У 2024 році було профінансовано 4 мільйони 546 тисяч 278 гривень. Для водоканалу 2 мільйони 750, для ККП 1 355 і на Чортків дім 439 тисяч 270. Програма збільшення статутного капіталу «Благоустрій». Згідно даної програми взято в кредит грейдер. Вартість грейдера 4623. У 2024 році профінансовано 1 299 000. Програма «Питна вода». Згідно даної програми відбуваються заходи щодо лабораторного контролю якості води. У 2024 році по даній програмі профінансовано 3788 гривень. Охорона навколишнього середовища теж на 24-26 роки. У 2024 році згідно даної програми було профінансовано 199 тисяч. За дані кошти було придбано обладнання для ваги для нашого полігону і контейнери для збору побутових відходів 112 тисяч. Програма управління відходами. У 2024 році було профінансовано 98 тисяч 900. На дані кошти було придбано контейнери для побутових відходів об'ємом 1100 літрів. Програма розвитку благоустрою та комунального господарства на 24-26 роки. У 2024 році профінансовано 12 тисяч гривень. Це оплата за техпаспорт водопроводу по вулиці Незалежності, введення в експлуатацію. Фінансова підтримка Чортківський міський транспорт. У 2024 році було профінансовано 3 мільйони 431. Це зарплата, пальне, амортизація і інші витрати даного комунального підприємства. Управління комунального господарства є 14 програм, звітую по 11, оскільки по трьох кошти
Не використовували.
не використовуються.
Чекай, спочатку по грейдеру, то що там виплати були.
Ага. Грейдер для підприємства «Благоустрій» взяли грейдер в кредит. Де мій грейдер зараз?
Ну, цифра не склеїлась в голові.
Шостий.
4 мільйони 600, а якщо додати, то виходить 3 з чимось.
Шосте.
Що не всі цифри.
Вони ще не все витратили?
Згідно програми 5500.
Ні, там ще 2 роки має виплачувати.
Так, згідно програми 5500, загальний обсяг фінансування, термін використання 23, ні, 4623 вартість грейдера, тільки 1 299 000 використали, бо тільки минулого року,
А, то його ще не, типа, не це.
Пару днів.
так.
За один рік проплатили.
Це за 24 рік проплатили 1 299 286.
А 800 тисяч перед тим щось була якась цифра, то що таке?
Що-що?
800 тисяч там було два рази якась цифра, що це?
Це молосос водоканалу.
Ага, все.
Його вже закрили.
Так, ця програма вже, ми її вже, ну, виплатили. Там відсотки сплачував водоканал, там 919 тисяч відсотків сплатив водоканал. І за роботу цієї машини вони вже заробили на ній 1 127 000. Ну, тобто десь вони вже собі її
Краще, ніж на автобусах заробляємо.
Ну.
відбили на молососі.
Може, ще одну таку машину купити, ніж
Ну, десь.
Всі добре заробляють.
автобус.
То.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, прошу проголосувати.
Немає.
Хто за, проти, утримався. Дякую, три за, рішення прийнято.
Бо хто їздить автобусом, всі сидять вдома, їдять
Так, третє,
Але
і на роботу і
питання.
їздять, чуєш, але пусті їдуть автобуси.
на машину.
Бо то ж має бути графік дотримуватися. Це знаєш, скільки які ви збитки.
Попробуй не дотримати.
Ну.
Так, <clears throat> третє питання порядку денного про затвердження розміру кошторисної
А ми сьогодні їздили в суд, антимонопольний комітет.
Та не монополка
заробітної плати
Хмельницький.
возив.
при визначенні вартості будівництва об'єктів у 2025 році.
Я так.
З метою створення єдиного підходу до встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який буде застосовуватись при здійсненні нового чи розпочатого об'єкта будівництва, пропоную, ну, є рекомендації затвердити у 2025 році розмір кошторисної заробітної плати при визначенні вартості нового та розпочатого будівництва у сумі 18 299,17.
Є ще запитання? Якщо немає запитань, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Три за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.